Пропонуємо вам перегляд флешмобу «Рідна мова – це мова предків і рідної землі». Слово рідне. Мабуть, не було жодного видатного письменника, який би від усього свого людяного серця не висловив би любові до рідної мови і своєї тривоги за її долю, який би не поклав на неї найбільші надії, бо долю свого народу в майбутньому бачив невідривною від долі рідної мови.
Не можна ходити на рідній землі, не чаруючись виплеканою народом у віках рідною мовою. Мова – це крила ластівки, вона їх не почуває, але без них не може злетіти. Юрій Мушкетик.
Народ, що усвідомлює значення рідної мови для свого вищого духовного життя і сам її покидає і відрікається, здійснює над собою самовбивство. Павел Йозеф Шафарик.
Вона дуже ніжна і сповнена пестливих виразів і надзвичайно витончених зворотів. П'єр Шевальє.
Андрій Демиденко. Мово рідна, світи в ріднім домі, крізь болений час і духовні руїни. Вертайся, рідна мово, у серце народу, у душу України.
Іван Багряний. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері вуста.
Олександр Олесь. Як довго ждали ми своєї волі слова. І ось воно співа, бринить, бринить, співає наша мова, чарує, тішить і п'янить.
Олександр Підсуха. Мова. Ой, яка чудова українська мова! Де береться все це, звідкіля і як? Є в ній ліс, лісок-лісочок, пуща, гай, діброва, бір перелісок, чорноліс, є іще й байрак.
І така ж розкішна і гнучка, як мрія. Можна звідкіля і звідки й звідкіль є у ній хурделиця, віхола, завія, завірюха, хуртовина, хуга, заметіль.
І не в тому справа, що така багата, помагає слово нам у боротьбі. Кликало на битву проти супостата, то звучало сміхом на полях плаката. І за все це, мово, дякуєм тобі.
Скрізь одне жадання, і мета, і ясність. Живемо, працюємо, як одна сім'я. І краса новітня окриля сучасність. Цю красу звеличує мова і моя.
Нас далеко чути, нас далеко видно, дмуть вітри історії в наші паруси. Розвивайся й далі, мова наша рідна, і про нас нащадкам вістку донеси.